Всіх на каналі shoping_vinnytsia. Всім великий привіт з чарівного міста Вінниця. Сьогодні хотіла поділитися з вами шопером своїх покупок, які купила сьогодні в Сільпо. Була сьогодні в скайпарку після роботи, заходила і купила мандарини. Зараз покажу вам. Мандарини сьогодні в Сільпо були по 89 гривень 99 копійок за кілограм, але вони великого розміру були в порівнянні з тими, що я показувала в минулих оглядах. Сподіваюсь, вони будуть солодкими. Я взяла невелику кількість, зараз покажу вам, 858 грамів і віддала 77 гривень 21 копійку. Ось така смакота, новорічний настрій, будуть мандарини у нас. А також взяла грейпфрут. А грейпфрут в Сільпо зараз по дуже вигідним цінам 69 гривень 90 копійок за 1 кілограм. Але погляньте, який великий був грейпфрут, один майже 400 грамів, 398 грамів був один грейпфрут. 27 гривень 82 копійки. Вийшов такий корисний грейпфрут. Дуже полюбляємо його, у нас вся родина його полюбляє, особливо коли знімається дуже гарна сама шкірка, дуже, дуже швидко розчищається, то смакуємо всією родиною. У мене навіть більше переваг по грейпфруту, ніж по апельсинам. Якщо вибрати між апельсином і грейпфрутом, я оберу, власне, грейпфрут, бо він мені більше до вподоби. Також на знижках сьогодні придбала молоко селянське, воно, до речі, теж на знижках була хороша ціна, була 39 гривень 99 копійок, 2,5% жирності, 950 грамів і коштує 39 гривень 99 копійок. Це молоко селянське. І взяла в Сільпо рукколу. Руккола була зелена країна, свіжий салат, мікс зелені був і була руккола. Але я вирішила взяти рукколу, бо руккола, як на мій погляд, більш корисніша, це природній антибіотик, його треба вживати. 75 грамів, єдине була маленька упаковка, коштувала 60 гривень. На знижках, до речі, нічого не було. Але хочу сказати, що хто в Вінниці мешкає, переглядає з вінничан, то зараз діють знижки на цей салат. Я вже коли поверталася і йшла додому, то заходила ще в Айву і побачила, що такий самий салат «Зелена країна», він же був в Айві, і він зі знижкою 47 гривень 99 копійок, ну 48 майже гривень, а на 12 гривень дешевше, ніж в Сільпо. Але так як я в Сільпо вже купила, то я в Айві не заходила, не купувала, тому місцеві вінничани, кому цікаво, то можете знати, що в Айві зараз знижки діють. Ну і, до речі, хочу я, поки не забула, подякувати глядачам, які під минулим відео писали коментарі з приводу масла солодковершкового, що чому не купуєте, власне, на ринку у фермерів домашнє масло, воно і дешевше, і смачніше, і корисніше. Повністю з вами погоджуюсь, але до того часу, коли я не мешкала в Вінниці, то я купувала, і воно дійсно смачне, домашнє, це 100%. Але, на жаль, в Вінниці у місцевих жителів, ті, хто привозять, вірніше, молочні продукти, і ви знаєте, що я купую і молоко, і сир кисломолочний на ринку, і він мені до вподоби, то масло солодковершкове я, на жаль, не можу знайти хороших постачальників, хто привозить. Якщо ви з Вінниці або знаєте, де локації, де можна придбати смачне солодковершкове масло, можете в коментарях написати, я вам за це буду дуже вдячна, бо я, на жаль, не можу знайти таке, щоб воно дійсно було смачне. Скільки я не купувала і на центральному ринку, і на привокзальній площі у не жителів, а фермерів, які привозять саме і молочні продукти. Скільки я не купувала, але все одно не смачне було, воно було кисле. А я кисле солодковершкове масло не полюбляю. Тобто воно має бути все-таки смачним. Якщо знаєте, де можна придбати, буду дуже вдячна. І придбала, хотіла показати вам сир премія Маздам, 45% жирності. Вона не на знижках була, але чомусь останнім часом мені хочеться саме цього сиру Маздам. Я взяла невеликий шматок, 242 грами, і віддала 106 гривень 24 копійки за сир. І остання позиція, яку купила сьогодні в Сільпо, зараз покажу вам сухі серветки, носові, вірніше, хустинки від торгової марки Deluxe, 10 штучок в упаковці в індивідуальній і там в самій упаковці 10 теж штучок. Чому придбала таку велику упаковку? Тому що була вигідна пропозиція 54 гривні, коштує 10 штучок, бо так вони зараз теж піднялись по ціні, і в Єві, якщо не помиляюся, вони зі знижкою зараз 10 гривень коштують. А це, думаю, зима, прохолодно, завжди заходиш з холоду в приміщення і користуюсь завжди носовими хустинками. То зайвими не будуть для всієї родини, тим паче, то купила. Також заходила в Скайпарк і в Єву, і в Єві була хороша ціна на зубну нитку, зубочистки з зубною ниткою 2 в одному від торгової марки Dr. Morgan, 30 штучків в упаковці і коштує 21 гривню. Вони, до речі, зараз зі знижкою з хорошою. І ще взяла щітки теж для чищення, для міжзубної, вірніше, чистки, для догляду, 5 штучок, 6 штучок в упаковці, і коштують вони 31 гривню, вони теж зі знижкою. І ось за зубочистки і за щітки я віддала 52 гривні, це в Єві купувала. І заходила по дорозі ще в магазин Айва.
Це теж супермаркет, хто не знає, в місті Вінниця він знаходиться. Декілька локацій є, там, де я казала, що салат зараз зі знижкою. Я купила томати. Томати взяла чері, вони по вартості зараз 164 гривні 90 копійок за 1 кілограм. До речі, хороші були, зараз покажу вам. Це ще чек у мене зайвий. Да, чек зайвий ще поклала все. Так, томати ось такі. Вони чудові, прям хорошої якості були по 164 гривні 90 копійок. Я взяла трошки більше, ніж пів кілограма, 534 грами, і обійшлися 80 на 88 гривень. І взяла ще солодощі. Солодощі сьогодні я взяла печиво. «Добрим людям» рогалик називається. Чудова назва, як на мій погляд. По 78 гривень 90 копійок коштує 1 кілограм печива. І упаковка 358 грамів, я віддала 28 гривень 25 копійок. Ось такі рогалики «Добрим людям» називаються. Все, ось і всі покупки, які купила сьогодні, і, як завжди, вирішила поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз у нас ціни у місті Вінниця, що можна придбати і по яким акційним пропозиціям, по яким акційним цінам. Напишіть в коментарях, як у вас, до речі, зараз ціни в інших містах. Дуже завжди цікаво, бо я з вами ділюся, які у нас ціни у місті Вінниця. Знаю, що багато відгуків і завжди зворотній зв'язок отримую з інших міст про те, що у нас у місті Вінниця такі, знаєте, більш-менш демократичні, можна сказати, ціни. Хоча, мені здається, зараз в усіх супермаркетах, в усіх крамничках і на ринку занадто високі в нас ціни, і треба, якщо є така можливість, там дивитися в залежності від локації, в залежності від супермаркету, все-таки можна обрати щось з хорошими, вигідними цінами, з акційними пропозиціями. Ось так, набалакала вам сьогодні. Дуже дякую, що приділили час цьому відео, переглянули. Як завжди, буду вдячна вам за ваші вподобайки, за підтримку каналу. Ну і, як завжди, хотіла би з вами поспілкуватися в коментарях, якщо у вас буде час і нагода. Ще раз дякую за увагу, чудового настрою, сонечка в душі, бережіть себе, ну і до наступних відеооглядів. Всього вам самого найкращого.